Ану, почекайте, почекайте, почекайте спочатку. Так. Пані Марія Шваник виконає зараз звернення до Божої Матінки. Назвіть, як це називається?
Марія Діво благословенна.
Ага.
Маріє Діво благословенна, тобі складаєм поклін вселена. Радуйся, Мати Божа, храме Господь. Ой, забувся. Радуйся, храме благости, надіє наша, радости. Ще одну. Мати ласкава, мати єдина, вимоли в небі у свого сина, щоб захід сходом в єдності співали пісню вдячності, щоб захід сходом в єдності співали пісню вдячності. А ще мені ще дуже любить ту пісня. Боже, послухай благання, нищить недоля наш край, єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, Боже, здійми з нас кайдани, не дай загинути в ярмі, волю пішли Україні, щастя і долю дай. Волю пішли Україні, щастя і долю дай. А тепер ще одну, ще одну. Боже великий, творче всесильний, на нашу рідну землю споглянь. Ми будем вірні Твому завіту, вислухай нині наших благань.
Люд у кайданах, край у руїні, навіть молитись ворог не дасть. Боже великий, дай Україні славу і силу, волю і власть.
Дуже добре.